Першими надати громадськості власні автобіографії та податкові декларації на вимогу громадського руху «Чесно» вирішили кандидати-мажоритарники від політичної партії «Народний фронт» Андрій Озерчук та Павло Дзюблик.
До Народного фронту в Житомирській області звернувся рух «Чесно», який працює вже декілька років на теренах області і моніторить вибори, з вимогою надати від наших мажоритарних кандидатів свої автобіографії і декларації. Хоча закон не вимагає оприлюднення декларації надання до Ц В К, ми на вимогу громади, руху «Чесно», сьогодні наші мажоритарні кандидати не тільки передадуть, але й оприлюднять свої декларації.
Зроблено для того, щоб згідно автобіографії такої детальної виборець міг познайомитися з життєвим шляхом кандидата, ну і оцінити. А декларація про доходи – це те, скажімо, ну, слабке місце, де, як правило, багато кандидатів в депутати зловживають ним. Отож, інколи є безробітні люди, а при цьому витрачають велику кількість. І я дуже радий того, що на моє звернення ваша політична сила та кандидати відгукнулися і от зараз передадуть, я так розумію, оті документи, які ми і хотіли б бачити.
Кандидати в депутати передали свої автобіографії та податкові декларації і запевнили, що і надалі готові співпрацювати з громадськими організаціями, бо їм немає чого приховувати від громади.